Доброго дня, громадяни України. Доброго дня, жителі села Біловіж. Ми знаходимося в селі Біловіж по вулиці Богдана Хмельницького. І я хочу вам показати, що жителі села Біловіж, от зокрема, от вулиці оцеї Богдана Хмельницького, вирішили самі собі допомогти і поремонтувати дорогу, яка до них веде із села. Ось бачите, тут сильно низький рівень ґрунтових вод. І ну, дорогу розвезло, і потрібно тут робити капітальний ремонт дороги. І вони скинулися грошима на техніку, от ескаватора, на труби, бачите. І копають меліоративні, так би мовити, канави, кювети понад дорогою. І я хочу показати, як це все відбувається. І ремонтують, коротше, ці дороги. Бачите? За свій рахунок. Бо тому що по селі Біловіж дуже багато вулиць потребує ремонту. От. І гроші, як то кажуть, на це ніколи не виділялися сільською радою. І люди за свій кошт, бачите, займаються цією роботою. Стараються своїми силами. І це вже не одна вулиця, я хочу вам сказати. Це вже дуже багато вулиць, ну як багато, 5 чи 6 вже, мабуть. Вулиць, жителі за свій рахунок, як то кажуть, займаються оцим всім, цим ремонтом. Ось, бачите, якраз хлопці цим займаються. Почекай, Віталік. Я хочу показати. Ну от якось так. Подивіться, тут викопали. Зараз я перейду. Тут треба глибше в ці кювети копати, тут ще доволі мілко. От. Але як є, так вже є. Маємо те, що маємо. Ну, коментуйте, бувайте.